Хто замість Зеленського або як українцям вибрати правильного президента? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити дуже-дуже нагальне питання. Власне, вчора закінчився п'ятирічний термін перебування Володимира Зеленського на посаді президента відповідно до Конституції. Я зняв кілька аналітичних відео, що стосуються саме цього, отримав величезний зворотній зв'язок від людей. І багато людей запитують, а хто, а кого ви пропонуєте в очікуванні отримати від мене певні прізвища. І в цьому відео я хочу розповісти за ключові критерії щодо вибору майбутнього президента і не тільки. Але розпочати я хочу із фільтрів, які потрібно використовувати, які українці повинні навчитися застосовувати відносно всіх політичних суб'єктів, відносно експертів, відносно журналістів, відносно політиків, чиновників і так далі, і так далі. І першим таким фільтром є мотивація. Мотивація стосується в першу чергу того, а чиї інтереси захищає той чи інший політик, журналіст, експерт і так далі. Чиї інтереси? І в даному випадку перший розподіл, він дуже простий, дуже банальний. Він йде на дві групи. Перший – це інтереси українського народу, друга група – це всі решта. Серед тої другої групи всі решта є інтереси московської агентури, інтереси кланово-олігархічної системи, інтереси транснаціональної бізнес-структури, назвемо це так, чи транснаціональних корпорацій, чи глобалістів і так далі. А що ж таке українські інтереси? І отут ми підходимо до того, що у нас дуже сильно викривлене розуміння того, що таке держава. Держава – це в першу чергу вища форма організації народу. Якщо ми говоримо про Україну, то Україна як держава українського народу в першу чергу має бути вищою формою організації українського народу. Як формувалися держави? Народи формували свої держави для того, щоб вижити, щоб забезпечити захист, щоб забезпечити своє збереження в часі і просторі, щоб забезпечити своє домінування на своїх етнічних землях, на своїх етнічних територіях. Це базове розуміння, яке насправді говорить і про майбутній функціонал держави, і яке в нас дуже сильно викривлене, дуже сильно крадеться. І виходячи з того, якраз і потрібно аналізувати будь-якого суб'єкта, який вам щось розповідає, будь-якого політика, чиновника, кандидата в президенти, експерта, який вам під певним кутом зору, під певним соусом аналізує ті чи інші факти, подає своє трактування і так далі. Чиї інтереси він захищає?
Чи те, що він говорить, відповідає інтересам українського народу, збереженню українців в часі і просторі, збереження домінування на своїх етнічних землях і так далі. Це надважлива річ. Далі, другий момент. Коли ви дивитесь на когось, перед вами є абсолютно конкретна людина. Постає запитання, якщо ви стоїте на ціннісній платформі, ви є українцем, вас болить український народ, болить це все, що відбувається. Хто перед вами? Є дві складові людини. Перша складова – це дух, мораль людини, носієм якої етики, яких моральних цінностей є людина. І друга складова – це кров. Хто ця людина генетично перед вами? Перед вами українець, росіянин, поляк, єврей, араб та будь-хто. Просто це потрібно розуміти. Так, в Україні живе чимало націй, але коли нам штучно ввели в обіг таке поняття, як політична нація, і його ввели нам в обіг для того, щоб розмити розуміння українців як окремого етносу. Що таке базово народ? На родах заснований, роди, родова структура, знову ж таки, генетична спорідненість. І це питання в нас категорично як заборонене, табуйоване, замовчуване і можуть обкидати різними ярликами і так далі. Політична нація в Україні – це українці плюс представники всіх етнічних націй, які проживають на території України, які є громадянами України, які прийняли певні духовні культурні цінності. І от ті певні духовні культурні цінності, їхньою кореневою системою є наша глибинна українська духовність, українська культура. Саме так це потрібно розуміти. І коли ви дивитесь на будь-кого, ви повинні зрозуміти, хто перед вами, яка в нього мотивація, тобто чиї інтереси він захищає. Чи це інтереси українського народу, чи це інтереси кланово-олігархічної системи, умовно кажучи, він там на зарплаті там, чи в Пінчука, чи в Ахметова, чи в Порошенка, чи в якогось іншого олігарха. Чи це інтереси московської агентури, мишебратія, нас посварили і так далі, от там Росія мусила напасти і вся інша путінська пропаганда, яку нам продовжують під час повномасштабної війни вкладати в голови. І зрештою той же ж московський мір дуже вміло старається паразитувати на українських традиційних цінностях. І через те українці губляться, тому що вони чують традиційні цінності, і нібито як по озвученню тих цінностей це мають бути свої, хоча насправді це вороги, які просто в такий спосіб маскуються і паразитують на нашій спадщині. Але от зрозуміти оці базові речі є абсолютно критично необхідно.
В будь-чому. В політиці, в тому, як ти будеш обирати там кандидатів в депутати, партії і так далі, ким вони наповнені, чиї інтереси захищають, українські інтереси, чи інтереси тих, хто зараз політико-економічним способом або фізичним способом, як московська армія зараз, знищує українців, забирає наше національне багатство, забирає наші землі, наші надра, наші стратегічні підприємства. А розпродаж України відбувається повним ходом і під час війни. Більше того, повномасштабна війна не те, що не стала цьому на заваді, а навпаки створила для певних ворогів українського народу сприятливий ґрунт, яким вони на повну потужність користуються, тому що ми зараз не здатні чинити супротив, і ми такі, а що робити? Тому що тут зовнішній ворог, фронт нікуди не дінеться, кров лиється постійно, і тут внутрішній ворог, який нас розграбовує, який не зробив того всього, що мав зробити, свідомо не зробив. Оці всі бруківки, асфальти і так далі, і так далі, це все ви і так знаєте. І оце розуміння, через розуміння цих речей, через розуміння держави, через розуміння українського народу, народ як на родах заснований, через розуміння української політичної нації, кореневою системою якого має бути саме українська культура в широкому, в максимально широкому сенсі цього слова, українська духовність, наша моральна ціннісна база, яка формувалася в нас, в наших предках впродовж тисячоліть. Тому що ми тисячоліттями, наші предки тисячоліттями живуть на цих землях. Розуміння цих речей, воно робить можливим здійснення свідомого вибору українців. Багато хто з українців зараз йде хибним шляхом. Хибний шлях – це пошук в українському інформаційному просторі, не так, в інформаційному просторі в Україні. Пошук в тому медійному просторі якихось підсунутих облич. Зеленський був таким підсунутим обличчям. Голограма Голобородька. Вміло маркетологічно, політтехнологічно створена, запущена через відповідні інформаційні інструменти, через 1+1 і так далі. Знову ж таки, запущена через сміх, через гумор. Гумор – це дуже тонкий спосіб впливу. Коли людина сміється, певні захисні бар'єри, захисні механізми в психіці, в світогляді, вони відсутні. Знову ж таки, розмиття розуміння свій-чужий. Хто є своїм для українців? Насправді, оця вся база, оце все, про що я говорив на початках в цьому відео, воно якраз підводить до розуміння, хто є свій, а хто є чужий. Настільки просто, однозначно задати якісь там максимально чіткі критерії неможливо. Дивлячись на будь-якого суб'єкта, зрозумійте, хто перед вами.
Хто він по духу, хто він по крові, що він робить, чиї інтереси він захищає. Чи справді це інтереси українського народу? Чи під гаслами за все хороше проти всього поганого він легалізовує вас якісь вироджені антицінності, розпродаж землі і надр, чи допомагає нашому споконвічному ворогу, який зараз повномасштабно напав на нас? Оці моменти, без розуміння цих моментів, насправді не може з'явитися і розуміння того, а хто, за кого, хто має бути президентом, от назвіть прізвище. І коли люди очікують отримати відповідь, то вони очікують, що я, до прикладу, чи будь-хто інший назве прізвище з тої обойми, яку вам світять на екранах олігархічних ЗМІ, чи соросячих ЗМІ, чи навіть московських ЗМІ, які, на превелике щастя, зараз вже нарешті в більшій своїй частині заборонені в Україні. Хоча вони продовжують функціонувати, тонко працювати, мімікрували, всякі політологи, експерти, там де з деякими розпіареними політологами я в свій час полемізував на тему московського патріархату, вони його дуже потужно захищали. А зараз стали надзвичайно великими патріотами під час повномасштабної війни, бо проукраїнська риторика стала модною. Тільки цей ура-патріотизм – це інша сторона медалі від того самого ватника, який чекав Путін приді, яких ми там називаємо ждунами. У будь-якому випадку саме нерозуміння природи цих речей, відсутність критичного мислення, відсутність аналізу на предмет того, а що відповідає українським інтересам, це є одна із першопричин того, чому нас довели до такого стану, з одного боку, з іншого боку, ми дозволили себе довести до такого стану. Це таке глобальне світоглядне політичне шахрайство. Шахрайство – це дуже специфічний різновид злочину, його треба аналізувати окремо, але він має таку цікаву особливість. От якщо в тебе хочуть щось вкрасти, навіть якийсь ідіот може в тебе приховано вкрасти щонебудь, не знаю, з твого автомобіля. Шахрайство має таку особливість, що злочинець інтелектуально, через маніпуляції, через обман, через ще щось, він обдурює свою жертву. Він в якийсь момент часу інтелектуально вищий від своєї жертви. Але це я буду аналізувати в окремих відео. А зараз я хочу, щоб ви, в першу чергу аналізуючи український інформаційний простір і український політикум, застосовували ці критерії. Перше, хто перед вами, хто перед вами по крові, хто перед вами по духу, чиї інтереси він захищав протягом життя, протягом біографії і так далі. Чи ті речі, чи ті гасла, які вкладають нам в голову певні суб'єкти, чи вони відповідають українським інтересам, чи вони допомагають українцям як окремому народу побудувати свою державу, вижити, зберегти себе в часі і просторі, бути господарями на своїй землі, на землі своїх предків, яку ми маємо передати в стані не гіршому, ніж вона є зараз, своїм нащадкам і майбутнім ненародженим поколінням українців. Як на мене, ця інформація набагато важливіша, ніж якась рефлексивність на побутові новини. Проте рефлексивність на побутові новини, вона сприятливо сприймається інформаційним простором. Люди люблять таке лайкати, поширювати, коментувати, розводити якісь суперечки чи навіть срачі, перепрошую за слово, в коментарях і так далі. Проте ця інформація, вона є світоглядно утворююча і вона набагато важливіша. Через те я прошу вас про зворотній зв'язок, наскільки це зрозуміло, наскільки я добре це висвітлив, які питання ще доцільно висвітлити, що, на вашу думку, неправильне з того, що я сказав, і так далі, і так далі. З іншого боку, я прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важливо, тому що в такий спосіб ви допомагаєте пробивати інформаційну блокаду, в якій ми знаходимося. Людей, які в інформаційному просторі, які в політиці стоять на захисті українських національних інтересів, їх насправді дуже мало. Зате нас просто заливають потоками тих, хто захищає кланово-олігархічну систему, хто захищає інтереси транснаціонального капіталу, хто захищає інтереси московської агентури, всіх тих, хто в той чи інший спосіб винищує український народ. Хто з допомогою зброї і фізичного знищення, хто з допомогою економічної війни, світоглядної війни, генетичної війни, інформаційної війни і так далі, і так далі. Тому ваша інформаційна підтримка є надзвичайно важливою. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, долучайтеся до руху, якщо розділяєте цінності та засади. Для цього виходьте з нами на зв'язок. Будемо разом згуртовано будувати Україну майбутнього, виходячи із тих надскладних і місцями страшних обставин і умов, в яких ми знаходимося. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.